Скайп так.
І Zoom, і Skype, і Microsoft Teams. Послухала якраз ще той рінгтон і думаю, блін, жаль.
Ой, як сумно.
Блін.
Та ні, таке.
Сумна подія. Запам'ятаю на все життя.
Вітання! Це ПравдаТУТ Львів. І я Марія Тацинець. Сьогодні ми запитаємо у львів'ян, якими платформами для онлайн-спілкування вони користуються найбільше. Поїхали! Добрий день, це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, якими онлайн-платформами для спілкування Microsoft Teams або Zoom, або Skype ви користуєтесь?
Teams.
Teams.
Так.
А який для вас найзручніший? Все-таки Teams чи це більше як навчальна складова?
Це навчальна, та, але Teams зручний досить. Тому...
А чи ви колись користувалися Skype?
Колись та, але він трошки...
Це ж дуже в малому віці, такому дуже.
Ну, знаєте, тепер така актуальна інформація, що Skype закривається в травні цього року. Тому цей. А для особистого спілкування, чи ви вибираєте такі платформи, чи це більше якісь соціальні мережі?
Це соціальні, так. Telegram, Інстаграм більше. Так.
Так.
Добре, дякую. Гарного дня.
Інстаграм,
Інстаграм, Telegram.
А для навчання, можливо, якісь такі платформи користуєтесь?
Взагалі ні.
Zoom, Classroom, все.
А які для вас найбільш зручні? Zoom чи там якийсь Microsoft Teams або ще щось? І чим це виражається?
Що, напевно, Zoom як мінімум класичний, тому так.
Добре. Дякуємо за відповідь. Гарного дня.
Яким ми користуємось? Skype, Zoom користуємося, ні?
Ні, я більше Skype так.
Skype? Ти користуєшся Skype? Ну, я нічим вже не користуюся, але Zoom користувалась колись.
А що для вас найбільш зручно? Типу, який із цих додатків для вас найбільш зручний і чому?
Який Zoom або Skype? Так. Ну, я Skype не скористувалася, тому я навіть не знаю.
В школі користувалися скайпом більше.
Ну, і більш зручніший Skype, ні?
Це вже яка платформа, вчителі кажуть, туди й заходимо. Так що...
Але що зручніше, Skype? Певно, Skype, бо в Zoom були якісь там неполадки, я пам'ятаю, тому, певно, Skype буде зручніший. Я не пам'ятаю, що були якісь неполадки в Skype.
Ну, тепер мають закривати Skype, якщо в травні цього року.
А яка причина?
Так, сказали, ну, що вже не такий актуальний.
Ага, Zoom залишається, так? Ну, то залишається Zoom, то буде Zoom.
Інстаграм, Telegram, WhatsApp.
А якісь такі, як платформи, як Microsoft Teams, або Skype, або Zoom?
Microsoft Teams ми використовуємо для навчання. Все.
А чи колись користувалися Skype?
Ні, не практикувала такого.
А що для вас найважливіше в таких платформах? Як ви вибираєте, наприклад, якщо ви можете обрати таку, на що ви в першу чергу звертаєте увагу?
Ой.
Та я навіть типу не знаю, що відповісти. Та щоб зручно було спілкуватися, переписуватись, кидати якісь відео, щоб там ну не короткий кілометраж був, а довший. Та й все.
А щодо таких відеоконференцій, які для вас найзручніші?
Месенджер. Дуже часто практикую месенджер. Та й все.
Добре. Дуже вам дякую за відповідь.
Дякую.
Гарного дня. Якими онлайн-платформами для спілкування ви користуєтесь? Можливо, Microsoft Teams, Zoom, Skype?
Ну, і Zoom, і Skype, і Microsoft Teams. Всього потрошку.
А які для вас найзручніші?
Напевно, Microsoft Teams.
А чому?
Ну, там досить просто зорієнтуватися, що куди, гарна якість зв'язку. От. Та й загалом гарний візуал.
А для чого зазвичай ви використовуєте? Для навчання, для спілкування з рідними, друзями?
Для навчання в університеті в основному цю платформу використовують.
Супер. Добре, дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня.
І вам.
Дякую. Добрий день. Це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, якими платформами для онлайн-спілкування ви користувалися? Можливо, Zoom, Skype, Microsoft Teams?
Ну, для різного я використовую різне. До прикладу, для навчання використовую Teams, Zoom для роботи я використовую в основному Teams, а також Telegram.
А яка платформа для вас найбільш зручна і чому?
А для навчання найбільш зручна Teams, тому що там, крім спілкування онлайн Zoom, можна робити спілкування в чаті, можна надсилати файли. А от для такого повсякденного більше Telegram.
А чи користувались ви коли-небудь скайпом?
Так, але дуже-дуже давно.
А чи чули, що його закривають якраз?
Не чула. Можливо, чула, але ні.
Ну, якраз сьогодні з'явилася новина про це, і так, можливо, ви відчуваєте якусь ностальгію, чи у вас не було настільки багато комунікацій, наприклад, або використання скайпом?
Не відчуваю, тому що я спілкувалася буквально один раз.
Добре, дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня.
І вам.
Дякую. Якими онлайн-платформами ви зазвичай користуєтесь? Microsoft Teams, Zoom, Skype і так далі.
Ну, я користувався скайпом тільки для розмови з родичами, допоки його буквально сьогодні не заблокували. Тому ми перейшли на WhatsApp. Ось. А стосовно того, от для навчання в основному Zoom, дуже-дуже рідко Microsoft Teams і ще рідше Google Meet, але в основному так, основна платформа – це Zoom.
А яка для вас найзручніша?
Zoom? Zoom, тому що я в школі Zoom користувався, і я вже звик до Zoom, так що навіть якщо у якихось інших функціонал краще, для мене Zoom найрідніше в серці, так мовити.
А чи використовуєте ви їх, зокрема, тільки для навчання чи ще для якихось цілей?
Я в основному саме Zoom, Meet і Teams тільки для навчання, якісь інші соцмережі, ну, очевидно, для інших.
Так.
Супер. Дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня.
Дякую.
Добрий день, це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, чи ви користувалися якимись онлайн-платформами для спілкування? Zoom, Skype чи ще щось?
Та скайпом?
Skype користувалися?
Ну, Skype, WhatsApp, Viber.
Угу. А який для вас найзручніший?
Viber. Telegram теж.
А зазвичай для чого ви використовуєте? Для спілкування з рідними, для роботи, можливо?
Для роботи, для рідними. Так що в мене така робота, що я адміністратором працюю і мені дуже Telegram допомагає.
Дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня. Скажіть, будь ласка, якими онлайн-платформами для спілкування ви користуєтесь? Zoom, Skype, можливо?
Добрий день, і Zoom, і Skype.
А який для вас найзручніший?
Teams.
А чому?
Ну, там дуже зручно.
А можливо, для чого ви використовуєте їх? Для робочих питань, для спілкування з рідними, з друзями чи ще щось?
Питань.
Добре, дякуємо за відповідь. Гарного дня. Можливо, Skype, Zoom, Teams і так далі.
Teams, Zoom. Багато в школі Zoom, тепер здебільшого Teams в університеті використовуємо.
Так.
А яка платформа для вас найбільш зручна і чому?
Teams, напевно, тому що там організовано більше, там завдання відразу, таке як Classroom був в школі. От, але не знаю, найзручніше Teams для використання.
Я погоджуюсь з Даніком.
Так само.
Так.
А чи користувались ви коли-небудь скайпом?
Ні.
Ні. Та незручна взагалі платформа.
Теж незручно. Даже не заходив.
То вам не дуже сумно, що його закривають якраз тепер, в травні? Так.
Його ще не закрили.
О, як сумно.
Блін.
Та ні, таке
Сумна подія. Запам'ятаю на все життя.
Невелика втрата, якщо чесно.
Добрий день, це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, якими онлайн-платформами для спілкування ви користуєтесь? Можливо, Microsoft Teams, Zoom, Skype тощо?
Здебільшого Zoom, особливо коли якісь зустрічі чи навчальні, чи просто навіть з колегами. Наприклад, ми зараз робимо нашу гру партію, ми також зідзвонюємося через Zoom. Інколи, коли треба швидко і просто щоб було зручно, то і в Telegram можемо зідзвонитися. Дякую.
А що для вас найбільш зручно з цього всього?
Більш зручно, якщо чесно, Telegram, бо це дуже швидко, не потребує скачувати додаткового застосунку, тобто я надаю перевагу Telegram.
А чи користувались колись скайпом?
Колись користувалася, але наскільки знаю, його зараз закривають. І я зранку так подивилася, і аж сумно стало якось. Послухала якраз ще той рінгтон і думаю, блін, жаль.